Ванна якась, може, я там лапки помию.
Цікаво, ми це вимиємо потім чи ні. Ой, модель ти! Наливаю водичку. О, качає. Їй треба, <laughs> напевно, і відкисати.
Кетмяу.
Всім привіт!
Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо розпаковувати подаруночок Анюткин.
Це мій подаруночок на окончання школи.
Да, перший клас Анюта закінчила.
Так.
Зараз розпаковуємо від фірми CRAYOLA.
Ну, не знаю, як Анюткин подарунок, не Анюткин, а може мій. Що там воно таке? Це ось цей заєць Єва тут ще сидить, розсілася тут у платті. Сукню якусь таку цікаву знайшла. Ну що, давайте розпаковувати, може і я там щось там. Я бачу, там ванна якась, може я там лапки помию. Я люблю таке. Давайте розпаковуйте.
Ну, такий цікавенький. Ми давно його хотіли придбати. Є такий ще додаток. Анюта грала у додаток, така ігра цікавенька, і там можна було розмальовувати таких тваринок. Тут ще й ванна і маркери, напевно, які змиваються у воді. Так, а що з обратної сторони? Так, з обратної сторони ось тут діти розмальовують оцих тваринок та змивають, напевно ж, водичкою. Ну що ж, розпаковуємо. Ну, якась книжечка вже. Тут прям таке велике полотно. Ну, ми зрозуміли, що треба розмалювати якусь тваринку, набрати оцю ванну водичку та за допомогою цієї кнопки натискати на неї, і буде литися водичка, як із душа. І буде все змивати. Так, ну тут просто собачки якісь тут і якісь тут киці.
Які там ще собачки? Нам ще тут псов не хватає, а? От кішечки, оце окей.
Так, Анюта, діставай. О, наш Оскар вже десь мявкає. Не може дочекатися, напевно. Друзі, підписуйтесь на наш канал Colibri Art та CatMeow. CatMeow – канал про котиків. Прикольно. Тут така щіточка, маркери. Тваринки такі якісь такі м'якенькі, такі, приємні на дотик. Супер. Прикольно, прикольно. Мяу-мяу-мяу. <laughs> Киці.
Мяу-мяу-мяу, гав-гав-гав.
А, тут і киці, і собачки, да? Оця киця теж. Це як на собачку схоже. І оце собачка. Ось тому й у цьому полотні собачки та киці зображені. І ось отака ванночка. Прикольна, крута така. Прям тут душ такий. Цікава. І щіточка така приємна. Оцих тваринок мити. Ха-ха. Тут 6 маркерів.
Дечко.
Аня обрала, кого ти обрала? Кицю?
Китя.
І її розфарбовує в рожевий колір. Серденько малює.
Не, не вышел солоденько.
Не вийшло серденько, ну щось інше, значить, малює, нічого страшного. Тут цікаво, що у нас вийде з цією ванночкою. Так що розмальовуй, займайся процесом.
У меня будет розовая кошечка.
<laughs> Так, а я обрала якогось песика і щось йому тут зроблю, не знаю що. Вушка розмалюю трошки. Цікаво, ми це вимиємо потім чи ні. Так, у нас тут все дребіжить. <laughs> Стіл дребіжить у нас. Хі-хі.
О.
Ну, якось так. Друзі, подивіться, куди заліз оцей Оскар. <laughs> Я в шоці, Оскар. Куди тебе тягне? В які коробки постійно? Як ти ще туди заліз, а? Твоя попа сюди влізла.
А вже ж я ж кіт модельної зовнішності. Я худенький.
Ой, модель ти. Ну що ж, запакувала тебе? Тепер у цій коробці справжній кіт.
Ну, правда ж я красунчик? Друзі, пишіть у коментарях. Хотіли б ви такого котика у коробці отримати, як і я. Мяу.
Так, я принесла вже склянку з водою, наливаю водичку. Напевно, ще склянку треба. Та от ще пів склянки води принесла. Так, налили. Так, Аня занурила кицю, нажимає на кнопочку, і що тут?
Китя.
Щось вона не качає ще. О, качає. <laughs> Круто. Вона змивається чи вже не змиєш?
Цей колір тепер розійшовся повністю по всій цій киці. Я не знаю, як вона там буде змиватися. Їй треба, <laughs> напевно, відкисати від цих кольорів. Бо вони ж такі, вони не гладкі, вони як велюрові якісь на дотик. Цікаві. Ну, Аня там тре, тре, натирає. Знає, як це, да? Бо постійно Оскара купає.
Да.
Оскар у нас часто купається.
Да. Очень часто.
Да, то шампунь Head & Shoulders на ньому, то ще якийсь гель для душа на ньому.
Ага.
Ну, він вже звик.
Ну, я ж надіюся, що ви не будете мене розмальовувати. Щось я купатися не настроєний. Я краще б оце полежав у цій гарній коробці. Це буде моя нова схованка.
Ух ти, як відмилася так. Справді відмилася, прикольно. Правда, водичка вже така синенька. <laughs> Ні, прикольний набірчик. Мені подобається.
Все, покупайся.
І класно, що оці фломастери, вони відмиваються. Можна малювати, що хочеш. Ну, може, не що хочеш.
Собачка тоже ныряет.
Ниряє собачка? Ну, давай, песика. Помий також. Він також хоче помитися після кішечки. Друзі, а кого ви найбільш полюбляєте з домашніх тваринок? Собачок, тобто песиків або кішечок? Кого? Ми найбільше полюбляємо кішечок.
А я собачек.
Ну, Аня каже, що песиків, але ну, не знаю. Ми не, ніяк його...
Тех и тех.
І тих, і тих. Песиків ми ще не заводили.
А я люблю песиков.
Ага, там собака вже таких кольорів цікавих стала. Поки змиється, там намиється. Аня каже, що ці тваринки на грумінгі. У Ані тут відкрився салон <laughs> для домашніх тваринок. У нас тут грумінг. А кігті ти будеш їм підстригати? Ножиці, я бачу, лежать.
Да давным-давно уже постригла.
<laughs> А, вже підстригла. Добре, добре. А тобі, Оскар, щось підстригти?
Та ні, ні, не треба. Я вже нічого не деру, окрім своєї кігтіточки, улюбленої картонної.
Ти молодець, молодець. От тільки по столам лазиш, як і лазив.
Ну це я не лазю по столам, а полюю на якийсь цікавенький шматочок. Я ж ласунчик у вас.
Ну що ж, друзі, все відмивається. Ось вони вже помиті. Набор дійсно цікавий.
Ось такі кицьки та собачки.
Ну так, ми розпаковочку завершили. Я тепер з класною коробкою. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Мяу-мяу!